Вітаю всіх! З вами Прикольний комп'ютер, і сьогодні розповідь буде присвячена редактору зображень GIMP. Редактору, який задумався спочатку як аналог Photoshop, але вийшло дещо трошки більше, хоча він і не є повноцінним його замінником. Але його можна всячески доповнювати різними плагінами і іншим устаткуванням. Ну і, звичайно, він є абсолютно безкоштовним. Програма на сьогодні має стабільну версію 2.8.8. Це сама нова версія, яка вийшла ось буквально 2013 року, 11 місяця, 3 числа. І сьогодні я хотів би дещо продемонструвати її можливості на конкретному прикладу. За допомогою цієї програми ми будемо виготовляти ось таку ось юзербар для форума. Такий простенький, але деякі можливості цієї програми все-таки охопить. Так, GIMP. При відкритті ми маємо ось таку ось панель, дещо схоже з Photoshop. І що може, ця програма практично може все, щоб підредагувати якусь фотографію таку любительську. То достатньо. Для дещо інших цілей, наприклад, деяких професіональних, її потрібно трошечки розширяти за допомогою розширень, таких як ось Script-Fu, ось у мене стоїть, або деяких інших модулів, таких як Save to Web. І так, перейдемо до виготовлення. Ця програма може автокадрувати зображення або, простіше кажучи, розрізати на частини. Ось, наприклад, кадруємо голову дівчини ось так. І так, тут трошечки. Можна міняти, як ви бачите, область, яку потрібно відкадрувати. Кадруємо. Можна це переміщення слою перемістити, перемістити слой або зображення. Якщо ви ось щось зробили неправильно, так як я, то правка і дійсно. Також ця програма може працювати зі шрифтом, але це трохи пізніше, може працювати зі слоями. Ось зараз нам потрібна робота зі слоями, щоб мати ось такий ось ефект. Бо, як бачимо, картинка тут і тут трошки друга. Для цього можемо здійснити копію слою.
І працювати вже саме з цією копією. Копія. Копія слою має фільтра. Ось, наприклад, нам потрібно зараз примінити фільтр гаусового змивання і трошечки її десь так пікселів на 10 розмити. Ось, бачите, зображення стало розмитим. Потім має також ось режими слоїв. Вибираємо, наприклад, екран. Це трошечки не те. Перекриття. Ну, десь щось схоже вже на те, що ми маємо. Для ще більшого ефекту, знову ж таки, скопіюємо слой, і ось вже практично те, що ми маємо на вихідному форматі. Ще раз скопіюємо. Ось, вже точно те саме. Так. Ця програма може також працювати з текстом. Ось тут є удобна панель шрифтів, яка вмикається в окнах нестикуємих діалогах. Це образці. О, зараз, секунду. Панелі інструментів. А, ось, шрифти. І вмикається ось тут. Так, ну у мене вже вімкнено. Ну, наприклад, тут виберемо шрифт. Шрифт, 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 який нам еники, беники, еники, беники, їли вареники. Ну, наприклад, Adobe Garamond Pro. Так. Виберемо трохи область. Здійснимо трошечки збільшимо розмір шрифту. І це трошечки убрати треба. Змінимо колір шрифту, можна працювати з кольорами. Змінимо колір шрифту і десь тут, десь отут працює. Десь отут посерединці. Напишемо так, як там було. Q, С, І, А. Потім виділяємо текст, трошечки його не сильно збільшимо. Ну ось і в принципі Практично аналог того, що ми маємо, разві взагалі що шрифт другий. Якщо говорити про модулі, про те, що можна цей редактор якось розширювати, так чи інакше, то тут прийде на допомогу розширення, такі ось, як в мене стоїть розширення, які є аналогом фотошоповських ефектів, наприклад, Drop Shadow. При відкритті відкривається ось таке вікно. Вибираємо, наприклад, колір червоний, там шуми, інтенсивність, нажимаємо ОК. Ось, будь ласка, тінь. Обводка, все те є інше. Як правильно зберегти все оце, що ми тут створили? Це є файл. Якщо ми нажмемо «Сохранить как», то це будуть зображення в форматі GIMP, тобто аналог фотошоповських PSD файлів. PSD воно також відкриває, але з деякими похибками, то краще в рідному форматі зберігати. Save from Web — це йде доповнення, яке можна завантажити на просторах інтернету. Ну, і ще на завершення є також робота з кистями. Це кисті. Так, робота з кистями, там ось, наприклад, зірочки. А, це на фон, вибачте. Робота з кистями, інтервал. А, ні, це. Ось, наприклад, ось такі зірочки, правда, вони чорного йдуть кольору. Ось білого, наприклад, тут, тут, тут. Ось так. Ну і про те, як сохранить, нажимаємо експортувати, задаємо формат, наприклад, JPEG, і сохранити. Сохранимо на робочий стіл. Експортувати. Вибираємо якість. І ось він наш ось такий ось нахімічили. Ну, в принципі, Це і все, що я хотів розповісти про редактор GIMP, що він з себе представляє. Як я вже казав, це такий трошечки аналог Photoshop. Чим він незручний? Тим, що якщо ви вебмастер, вам веб-дизайнер, вебмастер, вам буде складно працювати, тому що нема такого інструменту, як розділення на часті. Це як в Photoshop. Розрізання картинки на часті. Так, є автокадрування, але це трошки не те. Як бачите, кадрування воно обирає все, що вокруг видимої області, а розрізання на часті воно іде як розрізає кожну картинку на окремі часті і сохраняє їх. У GIMP такого, на жаль, немає. Це, можна сказати, мінус. І те, що деякі речі, які в Photoshop можна зробити за один клік, тут потрібно десь 5, 4, 3 операції до 5. Трошки важкувато працювати, але натомість цей редактор є безплатний, дуже розширяємий різними доповненнями. Ну і також є дуже багато уроків по цьому редактору на таких сайтах, як ProGimp або, ну, більше на ProGimp. Ну ось, собственно, і все, що я хотів вам показати. Ось такий є редактор GIMP і що він себе представляє. Дякую вам за перегляд. До зустрічі. З вами був проект Вільний комп'ютер.